Привіт! Мене звати Меліса Селб, я координаторка дослідницького відділу МКФ, розташованого у Центральній Швейцарії, і я рада вітати вас на цьому навчанні з міжнародної класифікації функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я або скорочено МКФ. Як ви, напевно, знаєте, МКФ є однією із трьох довідкових класифікацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, які є взаємодоповнюючими і можуть використовуватися разом, щоб забезпечити змістовнішу картину здоров'я окремих осіб, груп населення, суспільства і системи охорони здоров'я загалом. Ви, напевно, знайомі з МКХ або міжнародною класифікацією хвороб та споріднених проблем охорони здоров'я, яка зараз має 11-й перегляд. Існує також міжнародна класифікація медичних втручань, яка містить коди для звітності та аналізу медичних втручань для клінічних і статистичних цілей. Однак темою цього курсу є МКФ – класифікація ВООЗ, яка пов'язана з функціонуванням. Але що таке функціонування? Функціонування є третім ключовим показником у системі охорони здоров'я поряд зі смертністю та захворюваністю і вимірює результативність клінічних втручань і послуг та їхній вплив на осіб зі станами здоров'я. За визначенням ВООЗ, функціонування – це результат динамічної взаємодії між станом здоров'я пацієнта, повним спектром функцій і структур організму, простими і складними видами діяльності, які виконує людина, і тим, наскільки людина може брати участь у життєвих ситуаціях у загальному контексті свого середовища. Особисті фактори також відіграють важливу роль. Іншими словами, функціонування відображає біопсихосоціальну модель здоров'я. Під час курсу ви ознайомитеся із елементами біопсихосоціальної моделі та основами МКФ детальніше. Хоча концепція функціонування може бути застосована до будь-якої сфери охорони здоров'я, вона найбільше взаємопов'язана з реабілітацією. Це підкреслюється визначенням реабілітації ВООЗ. Реабілітація – це комплекс заходів, спрямованих на оптимізацію функціонування та зменшення інвалідності. Функціонування відіграє центральну роль для реабілітаційних спеціальностей. Наприклад, фізична та реабілітаційна медицина спрямована на досягнення і підтримку оптимального функціонування. Фізична терапія визначається як послуги для розвитку, підтримки та відновлення максимальної рухової активності та функціональних здібностей протягом усього життя. Та ерготерапія використовує аналіз завдань і дослідження середовища для досягнення функціональних цілей та участі у житті суспільства. І МКФ може бути використана для досягнення цих цілей.
МКФ використовують в усьому світі у дослідженнях, клінічній практиці, оцінці інвалідності та інших сферах. Огляд застосувань МКФ в окремих країнах світу був опублікований Леонарді та іншими. Ви можете побачити його на цьому слайді. Ось ще два додаткових приклади з Європи та Азії. Реальним прикладом використання МКФ в управлінні реабілітацією є клініка Адельгайт у Центральній Швейцарії. Клініка Адельгайт інтегрувала МКФ у свою електронну систему охорони здоров'я, а також у платформу звітності та комунікації персоналу. Це підтримує прозорість і мультидисциплінарну командну роботу. Фахівці також використовують її для постановки цілей. Прикладом використання МКФ в оцінці інвалідності є Тайвань. Керуючись законодавством, законом про захист прав людей з інвалідністю, тайванський уряд інтегрував МКФ у свою систему оцінки інвалідності. Вони також розробили шкалу оцінки порушень функціонування FANDES, інструмент, заснований на МКФ, що охоплює пункти із шкали ВОЗ для оцінки інвалідності, відомої як ХУДАС. Під час курсу ви дізнаєтеся про ХУДАС більше. Дехто каже, що МКФ складно використовувати. Стандарти та засоби, такі як базові набори МКФ та інструменти на основі МКФ, дозволяють використовувати МКФ на практиці у щоденній роботі. Ви ознайомитеся з деякими з них в останній темі курсу. Наприклад, опитувальник професійної реабілітації WORK – це інструмент на основі МКФ, який вже багато років використовують в Ісландському фонді професійної реабілітації. Фонд розробив цифрову версію інструменту та використовує її для оцінки порушень функціонування, пов'язаних із трудовою діяльністю своїх клієнтів та пацієнтів. Інструмент оцінки функціонування у клінічних умовах, скорочено ClinFit, розробляється під егідою Міжнародного товариства фізичної та реабілітаційної медицини. ClinFit охоплює 30 категорій МКФ, відповідні прості описи та три різні варіанти шкали оцінювання. Те, що ви бачите тут, це шкала НРС від 0 до 10. Таким чином, МКФ є всесвітньо визнаною довідковою класифікацією функціонування. Це також універсальна мова для мультидисциплінарної реабілітації. МКФ можна використовувати різними способами. Нарешті, інструменти, засновані на МКФ, роблять МКФ зручнішою для користувача, підтримуючи її практичне використання. На цьому я бажаю усім вам цікавих відкриттів під час вивчення МКФ і того, як ви можете застосовувати її у реабілітації та в інших сферах.